За даними C N N, на Запорізькому напрямку Росія зібрала п'ятдесятитисячну армію. Штурми Роботиного не припиняються вже кілька діб поспіль. Яка ситуація там? Поговоримо із військовослужбовцем Збройних сил України Віктором Бурликом. Він з нами на прямому зв'язку з фронту. Пане Вікторе, слава Україні, моє шанування.
Вітаю студію, вітаю країну.
Пане Вікторе, яка зараз ситуація на Запорізькому напрямку? Тому що є повідомлення про те, що ворог вже кілька днів поспіль намагається штурмувати, зокрема Роботине. Станом на зараз ми можемо говорити про те, що він втихомирився?
Ні, станом на зараз ми не можемо говорити такого, тому що ворог активно проводить штурмові дії, ворог підтягнув е, велику кількість резервів, ворог пробує на різних <clears throat> ділянках фронту активізуватися для того, щоб е, прощупати слабе, е, слабкі місця е, в обороні і там розвивати вже безпосередньо успіх. Ворога для цього є всі підстави, тому що він розуміє, що в Збройних силах є дефіцит артилерійських снарядів, е, тому цю, цю перевагу не використати було б для нього неправильно. Ворог навчився за два роки воювати, і ворог робить висновки своїх помилок. Тому ворога варто недооцінювати. Не варто недооцінювати.
Так, не варто недооцінювати. Пане Вікторе, яка зараз у них тактика? Ви сказали те, що вони вчаться на своїх помилках, тобто, очевидно, про м'ясні штурми говорити вже не варто.
Ну, м'ясні штурми, я б не сказав, що вони це визнають якоюсь помилкою. Коли в них є ресурс, і ресурс у них прослідковується стабільний, вони підняли заробітну плату своїм контра- контрактникам, які заключають контракт, вони отримують від семи до десяти тисяч доларів. Тому вони вигребли всю так, провінцію, глибинку, і багато контрактників, їм не треба оголошувати якусь додаткову мобілізацію. Ці люди є, і якщо вони гинуть, для них це не є проблема, оскільки їхні місця стануть інші. І ця тактика себе яскраво показала і в Авдіївці так само, тому що велика кількість там і загинуло, але основне завдання вони, вони штурмом м'ясним, але вони взяли Авдіївку. Тому такі заходи вони готові застосовувати на інших ділянках фронту. Але зрозуміло, якщо там величезні втрати, вже там починається деморалізація підрозділів, тобто вони свідомо не хочуть йти на штурм, ворог старається шукати легшу ділянку, де можна розвивати успіх. Але життя російського солдата для керівництва нічого не вартує, тому вони навіть навпаки, мені здається, в цьому бачать якийсь плюс. Чим Україна не може собі дозволити, а вони собі можуть таке дозволити.
Ви вже згадали про Авдіївку, так, в Авдіївці вони активно застосовували керовані авіабомби та авіацію. Як зараз на Запорізькому напрямку? Чи вони повторюють цю тактику, чи до якихось інших маневрів вдаються?
Ну, керовані авіабомби, які застосовувалися, мені здається, вони вперше на південному напрямку і були застосовані, коли Україна активно влітку проводила контрнаступ, якраз керовані авіабомби це було дуже велике, е, дуже велика проблема, оскільки не можна було ні сконцентрувати війська в якійсь окремій точці. Так само це дуже велика проблема для будь-яких фортифікаційних споруд, якихось захисних е, ліній, тому що п'ятсоткілограмові чи там тисяч тонні бомби, вони мають дуже велику потужність і вони знищать і е, дерев'яні бліндажі, і бетонні, тобто для них це не є проблема. Е, перевага ворога в повітрі – це є дуже-дуже велика небезпека і дуже-дуже багато проблем це достає. Нам не вистачає авіації, нам не вистачає систем е, протиповітряних, які б могли би тримати. Керована авіабомба скидається там за, не на самій лінії фронту, не з нуля вона запускається, її скидає там за двадцять-тридцять кілометрів до самої лінії фронту. І вона за допомогою певних приспособ, так званих крил, вона летить в ціль, яка була закладена. Тому якщо буде хоча б, не знаю, сто кілометрів від лінії фронту ворог буде боятися втрачати літаки, то, мені здається, ця проблема зніметься сама собою.
Ну, а те, що, якщо я не помиляюся, за цей тиждень противник зазнав, у нього було значно сім одиниць авіації, це вже відчулося на фронті?
Я думаю, у ворога є запас і авіації, і я не сказав, що це якось, можливо, в подальших планах саме планування завдань, там, це, як правило, збивають сушки, які є носіями тих керованих авіабомб. Якщо вони в подальшому будуть планувати якісь заходи, то, можливо, вони будуть враховувати, що українці вже навчилися збивати. Я думаю, це було правильно для наших, що вже є якийсь успіх, щоб його розвивати, правильно побудувати так роботу, чи там певні засоби підготувати, чи союзники, які не які в нас є, але якось стимулювати їх, щоб вони швидше передавали, масштабувати цей, цей прогрес.
Тут Бундестаг розглядає питання про передачу Україні Таурусів. Рішення нібито вже є, але останнє слово має бути за канцлером Шольцом. Тауруси, наскільки вони полегшать життя безпосередньо вам і вашому підрозділу на Запорізькому напрямку?
Taurus – це аналог е, британської Storm Shadow чи французької Scalp. Е, тут питання не просто в самій, в самому факті, що там передають нам ракети. Звичайно, це в кількості цих ракет, які нам передають, і від кількості можна далі вже відштовхуватися. Як показує практика, передача тих самих Атакамс, коли нам тільки передали, ми зразу розчистили аеродром в Бердянську, в Луганську, знищили велику кількість вертольотів, літаків, і це неабияк заставило ворога далі розміщати аеродром, а це в свою чергу і оперативність виконання завдання, і взагалі там відстань до лінії фронту, воно не, неабияк також зіграло нам на, на руку. Звичайно, Taurus – це високоточна, високотехнологічна зброя. Бажано нам би ще, щоб німці дали літаки, з яких ми могли б їх чітко не адаптовувати наші літаки під е, західні ракети, а літаки, які безпосередньо ці ракети під них і робилися, передали. Але і на цьому добре, як ти скажуть. Тут, мені здається, як би не було, там західний світ, цивілізація, великі там оборонні бюджети, але ця нерішучість і боязкість, вона програє, як би не здавалося, в Росії два союзника таких сильних, Північна Корея і Іран. І вони дедалі себе краще показують саме як союзники. Тобто Північна Корея, яка двадцять років під санкціями самими страшними, вона передає ракети Росії. Іран, який також під санкціями, там, які на нього тільки не накладалися, він передає ракети Росії. І
Так, але я додам ще ремарку, що в цих ракетах потім ми знаходимо західні комплектуючі.
відсотків, сто відсотків. Тому тут питання Заходу якось зрозуміти, що апетит на Україні ніколи не закінчиться в Росії. І буде дуже-дуже тяжко, коли ці Тауруси вже будуть за, застосовувати самооборони саме своєї країни. І їхнє В П К мало все працювати на перемогу України, бо перемога України – це гарантія безпеки Європи. Як думаєте, коли країна, яка воює, ну, наприклад, там самий песимістичний сценарій, так, там чотири-п'ять років Росія пережимає. За чотири-п'ять років е, побудована потужна військово-промисловий комплекс, велика кількість озброєння, так, е, як не як там армія, вона буде також загартована боями, причому реальними боями, не навчаннями.
Що їй стоїть буде, наприклад, окупувати країни Балтії? Нічого не стоїть. Ви думаєте, вони будуть боятися якогось колективного НАТО? НАТО всебічно показує, як вони не можуть, не можуть е, протистояти, бояться ризики стосовно там навіть надання Україні зброї. Ви ж дивіться, питання Таурусів, воно стояло, чи можна, щоб е, ракети, які нам передають, використовувати на території Російської
Так, це був один з факторів стриму, чому що Шольц не передав їх ще раніше.
І якщо в них зараз на такі питання стоїть, Іран передає ракети, вони ж не питаються, чи де вони типу. Мені здається, якщо скажуть навіть, що росіяни застосують їх там по Варшаві, вони скажуть, ну окей, ваші ракети, що хочете робити. Чи Північна Корея, вона ж не ставить тільки там до Дніпра, а за Дніпро там не цей, чи там, щоб в Румунію не попало, всім плювати. Це просто е, показує у світі, що сила вирішує. От, хто рішучіший, хто більш е, серйозно налаштований, то той і пережимає. А ця, ліп... ця легковажність, вона сприймається сильними як слабкість.
Якщо ми з вами поговоримо більш детальніше про Роботине, тому що от західні наші партнери, вони приділяють зараз дуже велику увагу саме Роботиному, взагалі Запорізькому напрямку, кажуть, що це наступний такий потужний удар, де буде бити Росія після Авдіївки. Мовляв, їм треба забрати Роботине назад, аби вирівняти лінію, аби повернути можливість знову засісти на цих так званих лініях оборони, лініях Суровікіна. Але, ну, от бачите, краще би дали нам зброю, ніж ділилися такою, якби, інформацією. Але тим не менше, якщо ми проаналізуємо це, пане Вікторе, як ви бачите, навіщо росіянам Роботине?
Ну, перше, це, напевне, перед виборами Путіну б хотілося б якраз нівелювати весь літній український контрнаступ, так? Тобто показати, що а по факту ви нічого не, там не відвоювали, лінія не змінилась, навпаки, там ще втратили частину території. Ну, це перший такий, там, плюс не забуваємо той самий візит Зеленського в Роботине. Також було би показано, що немає вам чим навіть там радості для перемоги, ніяких навіть мінімальних немає. По-друге, звичайно, Оріхів, і не забуваємо декларацію, яка вже прописана в Російській Конституції про суб'єкти, нові суб'єкти Російської Федерації, це Херсонська область, це Запорізька область, Донецька і Луганська область. Тобто, по факту, на картах своїх вони відзначають Запорізьку повну область як своя територія разом з містом Запоріжжя, так само, як там Херсонську, Донецьку і Луганську. Тому те, що в них там є ціль е, точно їх окупувати ці області, це до гадалки не ходи. Там далі ми вже говоримо про Одесу. От сьогодні була заява там Медведєва, що в Одесі російськомовні потрібно повертатися в лоно Росії. Це теж тривожні дзвіночки. Ну, принаймні, від Медведєва ми часто таке чуємо.
Кажуть, що в нього проблеми з алкоголізмом, але менше з тим. А от е, те, що тяжкі часи чекають для Запоріжжя, це факт. І краще, щоб ті часи якраз тяжких бойових дій були саме з ініціативи України, і щоб це було звільнення від окупантів.
Якщо з військової сторони говорити, зі стратегічної, якщо Росія візьме Роботино, це їм полегшить ймовірний майбутній наступ на, наступ на Запоріжжя? Це буде мати якесь військово-стратегічне значення?
Ну, в роботі, ну, це висоти в першу чергу. І далі за Роботином Новоданилівка, Мала Токмачка і Оріхів. Це населений пункт. Звичайно, він вщент зруйнований керованими авіабомбами, але це все-таки населений пункт районного значення. І траса до Запоріжжя логістично також важлива для них. І ну, якщо рухатися в сторону Запоріжжя, то в будь-якому випадку треба брати Оріхів. А в роботі наперед Оріхів.
Не так просто їм буде.
Ну, будемо надіятися. Залежить і від... Це комплексне питання, розумієте? Ну, такі питання немає якихось легких там відповідей. Є легкі відповіді, але вони популістичні. А якщо розібратися, то тут і питання союзників, кількості допомоги, якості допомоги, питання і до українського суспільства, так? Тобто всі хочуть перемоги, але ніхто не хоче мобілізації. Нас дуже сильно військових деморалізує, коли бачать відношення якраз в тилу, там я вже мовчу за Космач, там, чи е, взагалі відношення до ТЦКшників, до мобілізації. Тобто українці хочуть перемоги, але вони не хочуть від цього покинути якусь зону комфорту. І взагалі мало би бути зараз на порядку денному питання доукомплектування підрозділів і політики не гратися в рейтинги. Бо розуміємо, що питання, закон про мобілізацію, він не популярний в суспільстві, і там можна і три тисячі правок, п'ять тисяч правок, можна взагалі його не приймати. Але коли прорвуть лінію в сто кілометрів, тоді е, будуть ну, воювати всі і без там правок, законів і тому подібне. Бо це вже буде питання такого прямого виживання. Тому краще би суспільство говорило прямо і приймало ті закони, які потрібні. А потрібні зараз закони про мобілізацію, потрібно доукомплектувати бригади, бо обороноздатність тої самої бригади, коли в роті шість чоловік, коли в роті хоча б там вісімдесят відсотків комплекту, набагато більше, і безпека навіть тих самих людей, це за умови, що їх є кому замінити, коли Спостережні пункти, так звані СПшки, міняються там регулярно, коли той самий військовий, який цілу добу на самому-самому передку зустрічає ворога, може там мати можливість ротації, а не мусить сидіти тільки через те, що на комплект людей і нема кому йому поміняти. Це ненормально, це несправедливо і так не повинно бути. І
Люди втомлюються, це нормально, що людині треба поспати, відпочити.
І питання там до зараз вже якісь виникають, змінюються акценти, тобто, якщо раніше всі розуміли, за що воюють, так, то зараз вже питання там за депутатів, за когось, яскравий приклад, там Буча, Ірпінь, Бородянка, невже українське суспільство так легко забуло. Вони, коли гвалтували, там стріляли дітей, тих, то вони ж не питали, хто її батьки, чи вони там депутати, чи хто. Вони просто знищували всіх підряд. Це не, не війна за якісь там кабінети чи за ще щось, це війна за наше виживання. Тому що в чіткій декларації Путіна є таке, ну взагалі не розглядається такий варіант, як незалежна потужна Україна. Тому, якщо б взяти в історичній ретроспективі, то зараз для нас найкращі часи. Упівцям легше не було воювати, ніж нам. Армії У Н Р також не було легше воювати, ніж нам. Я вже мовчу там пізніше, ще раніші етапи, то зараз, коли як не як, але є і західна допомога, є Україна, є централізоване якесь там керування військами, мені здається, це найкращі часи для того, щоб воювати проти одвічного ворога москалів.